Іван Кавалерідзе народився чотирнадцятого квітня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року на хуторі Ладанському, поблизу міста Ромни, колишньої Полтавської губернії. Грузинське прізвище успадкував від свого діда Васо, якого хлопцем привіз із Кавказу генерал Ладанський. Дитинство Кавалерідзе минуло на Чернігівщині. Освіту він здобував у Київському художньому училищі, потім, як скульптор, практикувався в Парижі в майстерні самого Аронсона. До кінематографа Кавалерідзе прийшов спочатку як художник. Зокрема, створював грим Льва Толстого у дореволюційній картині «Відхід великого старця». А тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року поставив власний фільм «Злива» – експериментальну роботу, в якій намагався поєднати закони, що діють у скульптурі, із зображальними кінозасобами. Ця картина, на жаль, не збереглася.
Ті, хто бачив цей твір, кажуть, що це було просто геніально. Але це настільки було оригінально, знято в умовній манері, в павільйоні на чорному аксамиті діяли скульптурні монументальні особи історичного плану. І це настільки було не так, як знімали кінематограф до цього, що фільм просто спалили.
Наступну стрічку «Штормові ночі» Кавалерідзе зняв у стилістиці радянського кіноавангарду двадцятих років. Тема – індустріалізація. Документальні кадри будівництва Дніпрогресу поєднані з ігровими. В них робітники, насміхаючись над селянином, який крадькома їсть сало, радісно йдуть до їдальні купувати вінегрет за дванадцять копійок. А тим часом на Україну чекає страшний голодомор. Та коли сьогодні переглядаєш «Штормові ночі», картина передусім справляє надзвичайно сильне естетичне враження. І тут першу скрипку відіграє зображення. Оператор Микола Топчій. Він і далі працював з Кавалерідзе. Кожен кадр знятий виразно, енергійно, монументально. Що й говорити, агітфільми були цілою філософією в радянському кіні двадцятих-тридцятих років. Але, судячи з наступних робіт режисера, Кавалерідзе цікавило інше.
Від Господа угодно. Земля є панська, і люди є панські.
Не буду.
Будеш.
Ані я, ані діти не будуть панськими до віку, до страшного суду.
Фільм «Коліївщина» відрізняється від «Штормових ночей» і за стилістикою, і за темою. В ньому йдеться про народне повстання, яке спалахнуло тисяча сімсот шістдесят восьмого року на правобережній Україні. Тут варто зауважити, що Кавалерідзе завжди цікавила історія України. До приходу в кінематограф ним були вже зроблені пам'ятники княгині Ользі, Тарасові Шевченку, Григорію Сковороді. Але настав такий час, коли його скульптурні роботи перестали цікавити замовників. І з однієї з версій автор, переживаючи кризу як скульптор, пішов працювати в кіно.
Та з кінематографом ця історія майже повторилася. Після Коліївщини Кавалерідзе знімає «Прометея» за мотивами поеми Тараса Шевченка «Кавказ». Картина була розгромлена критикою. Режисерові порадили змінити тему, взятися за екранізацію українських пісень, що їх начебто любив товариш Сталін. Таким чином, знявши Наталку Полтавку тридцять шостого і Запорожця за Дунаєм тридцять сьомого, Кавалерідзе став засновником української кіноопери. Пізніше він ще зніме фільми «Григорій Сковорода» і «Повія». Але можна сказати, що після розгрому «Прометея» його кар'єра була зламана, і не тільки як кінорежисера. Іван Кавалерідзе прожив до дев'яноста двох років. Він, як художник багатогранного таланту, масштабне мислення якого, здавалось, було народжене самою епохою, в якій він творив, виявився незрозумілим, а потім і непотрібним цій епосі. Чому? Мабуть, незрідка саме така доля у великих людей. Хоча стосовно Кавалерідзе є версія, яка може дещо прояснити в його напружених відносинах з комуністичною владою, котрій завжди муляла українське питання.
До кінця Кавалерідзе при радянській владі не розказував всього, тримав язика за зубами, тому що мав мільйон клопоту, що він не радянський такий-сякий. Навіть вдома близьким він не пояснив, чому він у сімнадцятому році після жовтневої революції опинився в Україні. Полишив Петербург, де він сприйняв лютневу революцію. Приїхав він у Київ, по, по деяким даним, він зустрічався навіть з Петлюрою. То Петлюра буцімто йому сказав: ти скульптор, скульптор, ти Ольгу постав, от іди і став. Тепер по всій Україні пам'ятники нашому пророку Кобзарю. Ну, отака легенда ходить.
тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року століття з дня народження Івана Кавалерідзе відзначали за календарем ЮНЕСКО. Тоді ж у Києві був заснований музей майстерні Івана Кавалерідзе на Андріївському узвозі двадцять один, де, як вважається, майстер працював над створенням пам'ятника княгині Ользі. Це єдиний музей Кавалерідзе, але відвідувачів в ньому не так вже й багато.
Зайдіть, люди добрі, в музей Кавалерідзе і подивіться на справжню геніальну скульптуру. Хочете побачити Кавалерідзе, я вам прокручу кіно і подивіться, що яке справжнє кіно робилося колись, колись робилося.